Мультик, друга серія, перший сезон називається 1601 день народження Дракулаури.
Лагуна, Кладін, вставайте.
Клео, це ти?
Так. А хто ще може бути?
Ну, добре, стаю. А що сталося?
Ти знаєш, що в Дракулаури 1601 рік. Треба їй подарувати подарунок.
Йоп твою мать, я же забула. Треба Кладін розбудити. Кладін, вставай. Кладін, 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 вставай. Короче, зараз проснеться. Ой, господи боже, дайте ще чуть-чуть постати, 5 минуточек. А? Отстань, старуха, я в печали. І звідки ти стала царем, а?
Це я тут королівна. Так, так.
Ну та. Кладін, давай вставай. Ой, царство моє небесне, що тут сталося?
Та нічого не сталося. Дракулаура 1601 день народження.
Тобто?
В неї сьогодні день народження.
Ага, Дракулаура. О, в Дракулаури день народження, ужасно. А що ми їй подаруємо? О, точно, я подарю оцей от дневничок. Це ж мій дневничок, там як навіть написано Лагуна Блю. І що ти будеш робити? А? Закриш Лагуна Блю, напишу Дракулаура, і що?
А, це по-тупому.
І взагалі, це поганий варіант.
Ага, і ще подарки не можна з помилками писати. Так що.
Ай, ну добре, ну і що ми будемо купляти? Чур, я перша йду в магазинчик. Пока! А ти тут, Кладін, поприбирай, позастеляй, приготов їсти,
Ага.
кришу почини, подвал підміті, ну, коротше, все таке. А я пішла.
Ага. І про мене не забула, я також йду з тобою.
Добре, йдеш, йдеш, все. Що, пішли? Угу. Пішли. Клео. А Клео, а що ти подаруєш? Дракулаурі.
Я ноутбук або іще 2500 доларів.
А, ну ясно. І книжку, і теж гроші. Пішли?
Ой. Що сьогодні за день такий? <gasps> Точно ж моє день народження!
Кладін, де всі?
Вони пішли в баню. А що?
А що ти тут робиш?
А я вазонки прийшла підливати. А що?
Де тут тебе вазонки?
Во!
А. Я піду до всіх.
А я не знаю, де вони є.
Ти ж казала, що вони в бані.
А не знаю, в якій бані. І не знаю, де та баня. Все.
Тут в нас в місті одна тільки баня.
Ну і де цікаво.
На Коперника.
А, ну. Та як хоче, ну, короче, вали.
Всі забули про день народження.
Бляха, але же ж треба, короче, накрити стіл. Так, ну подивимося, що в нас в холодильнику є. Йоперний театр, нічого. Я пішла в магазин. Господи, на що я стільки накупила? Чого ти плачеш, Дракулаура?
Всі забули про моє день народження.
Ніхто про твоє день народження не забував, чесно сказати. Хочеш вір, хочеш не вір, все. Все, ну прям так я вже буду то кидати, бо я не можу. Так, ну все, тепер треба ті ноутбуки прибрати. Так, я йду накривати на стіл.